Добрий день, дорогий глядач! Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору і хотіла би її висловити. Сьогодні зачепимо тему віщал, публіцистів, рупору соціалістів, рупору рабовласників, це зазвичай люди культури, які підштовхують маси до прийняття того чи іншого режиму. Ну, тому що маси, якби вони вільно мислили, то ніякого рабовласницького ладу ніколи би не було. А зазвичай нас до цього схиляють, підштовхують, нас обдурюють, ми погоджуємось на якісь умови, а потім нам це виходить боком. Сьогодні давайте розглянемо це питання через призму одного з таких рупорів соціалістів Максима Горького або Олексія Пєшкова, як його звуть насправді, який спочатку боровся з монархією своїми публіцистичними, своїми творами, статтями, а потім вже став взагалі рупором Сталіна, кривавої постаті в нашій історії. І розглянемо давайте це на прикладі одного його твору, який називається «Фома Гордєєв», де дуже, по суті, красномовно виражена його точка зору по відношенню до капіталізму, до монархії і так далі. Ну, взагалі-то до капіталізму. А давайте зачитаю вам першу сторінку з цієї книги, щоб ви зрозуміли, про що я буду говорити далі. Лет 60 тому назад, когда на Волге со сказочной быстротой создавались миллионные состояния, на одной из барж богача-купца Заева служил водоливом Игнат Гордеев. Тобто ми бачимо, що був купець, тобто капіталіст, і у нього служив водоливом, тобто ну, службовець Игнат Гордеев. Сильный, красивый и не глупый, он был одним из тех людей, которым всегда и во всем сопутствует удача. Одразу зупинюсь на цьому, дивіться, сильний, гарний і недурний, і удача. Ну, удача – це взагалі-то результат дій людини. Удачі не існує. Не потому, что они талантливы и трудолюбивы, типа не потому, а скорее потому, что, обладая огромным запасом энергии, они по пути своим целям не умеют, даже не могут задуматься над выбором средств и не знают иного закона, кроме своего желания. Ну, про вибір средств це якраз таки до Максима Горького і до соціалістів, які не обирали средства, коли йшли до шляху до свого бажання. Иногда они со страхом говорят о своей совести, порой искренне мучаются в борьбе с ней. Но совесть непобедима лишь для слабых духом. Сильные же, быстро овладевая ею, порабощают ее своим целям. Ну, тут також можна сказати про Максима Горького, який потім продав свою совість, коли став рупором кровавого режиму Сталіна. Они приносят ей в жертву несколько бессонных ночей, а если случится, что она одолеет их души, то они, побежденные ею, никогда не бывают разбитым.
и так же сильно живут под ее началом, как жили без нее. В 40 лет от роду Игнат Гордеев сам был собственником трех пароходов и десятка барж. Давайте зупинимось. Тобто, дивіться, людина в 40 років, яка була просто робочим у купця, вже мала свій бізнес і свій капітал, тому що він, як пише Максим Горький, був сильний, гарний і не глупий. Тобто сильний, гарний і не глупий – це все мало результат і вилилось те, що людина сама вже стала капіталізмом. А це було все за часів монархії. Про що це каже? Що будь-хто мав змогу стати капіталістом, будь-хто мав змогу започаткувати якесь своє діло і працювати. Так? Тобто не обмежувався капіталізм, не було монополії на капіталізм. Якщо ти маєш руки, ноги, якщо ти не дурень, ти заробляєш і живеш як людина, тобто ти можеш забезпечити своє існування. А далі. Ему дали прозвище Шалы, ибо жизнь его не текла ровно по прямому руслу, как у других людей, ему подобных. И то и дело, мятежно вскипая, бросалась вон из колеи в стороны от наживы главной цели существования, в стороны от наживы, главной цели его существования. Тобто головна ціль нібито Гордієва Ігната – це нажива. Было как бы трое Гордеевых. В теле Игната жило три души. Одна из них, самая мощная, была только жадна. И когда Игнат подчинял ее велениям, он был просто человек, охваченный неукротимой страстью к работе. Эта страсть горела в нем дни и ночи, он всецело поглощался ею, хватая всюду сотни и тысячи рублей, казалось, никогда не мог бы насытиться шелестом и звоном денег. Он метался по Волге вверх и вниз, укрепляя и разбрасывая сети, которыми ловил золото, скупал по деревням хлеб, возил его в Рыбинск на своих баржах, обманывал иногда, не замечая этого, порою замечал, торжествуя, открыто смеялся над обманутыми, в безумии жажды денег возвышался до поэзии. Но отдавая так много сил этой погоне за рублем, он не был жаден в узком смысле понятия и даже иногда обнаруживал искренне равнодушие к своему имуществу. Тобто, про що це каже? Що людина горіла, людина заробляла, і вона під час була навіть, скажімо так, равнодушна, як пише Максим Горький, до свого заробітку. Тобто людина заробляла, але вона ще не розуміла, що з цим заробітком робити. Це звичайний синдром вчорашнього кріпака, так? Людини некультурної, людини неосвіченої, яка вже навчилась заробляти, але ще не стала занадто гуманною, ще не стала культурною, ще не розуміє, що з цими грошима далі робити. Тобто на поїсти, купити там маєток, якісь там багатства є, що з цими грошима робити далі, вона не знає. Це звичайний синдром вчорашнього кріпака, це потрібно розуміти.
Читаю далі. Относясь философски к потерям тысяч, Игнат знал цену каждой копейки. Он даже нищим подавал редкое только тем, которые были совершенно не способны к работе. Тобто, про що це каже? Що людина подавала тільки тим, хто не здатен до роботи. Если же милостыню просил человек маломальски здоровый, Игнат строго говорил: «Проваливай, еще работать можешь, пойди вон дворнику моему, помоги навоз убрать, семишник дам». В периоды увлечения работой он к людям относился сурово и безжалостно. Он и себе покоя не давал, ловля рубли. И вдруг, і так далі. Тобто, дивіться, ось вам портрет Ігната Гордієва, людина, яка сама своїм трудом щось заробила, вийшла колись там із кріпацької сім'ї, потім зі звичайної крістянської сім'ї, став сам купцем, бізнесменом. І він розумів, що якщо це може зробити він, то це при бажанні працювати може досягти кожна людина. І він не давав грошей тим, хто, на його думку, був просто лінтяями, які не хочуть працювати, які просять милостиню, а він чомусь повинен працювати і їх утримувати. Я вважаю, що це взагалі справедлива точка зору, тому що це все соціалістичні наративи, які ми зараз бачимо втілення в Європі, коли високі податки просто відбирають в людей для того, щоб утримувати лінивих. Тобто Максим Горький, він засуджував таку позицію Ігната Гордієва. Чому? Незрозуміло. Ну, тому що, мабуть, він був недостатньо розумним, ну, тому що те, що він був недостатньо розумним, виліється взагалі потім в його життя, вже при Сталіну. Ну, тому що, що незрозуміло, якщо всім дана рівна можливість досягти якихось висот, то хтось їх досягає, а хтось їх не досягає. Через що? Через або свою лінь, або відсутність якоїсь еволюції, то до цього та людина повинна прийти своїм шляхом. Так? Людина буде бідувати, бідувати, споглядати на тих, хто заробляє, і одного часу все ж таки вона до цього прийде, або вже прийдуть її діти. Тобто це природній процес, до якого повинна прийти кожна людина після тих режимів, які існували в Російській імперії та взагалі в Європі, феодальний лад, коли людина генетично вже не мала якихось таких рис до підприємництва, і їх потрібно було, ну, скажімо так, знову зароджувати в собі. Когось, як в Ігната Гордієва, ці риси швидше зародились, так? Когось би пізніше, але це природно, це еволюція, і це потрібно було просто перечікувати.
Тобто, про що взагалі йде мова? В Росії після відміни кріпосного права, це там 1861, здається, рік, і до 1917 року вже, по суті, існував капіталізм, буржуазія, коли кожна людина мала можливість започаткувати свій бізнес і йти вже до гори. Так, династія Морозових, це взагалі також з кріпаків вийшла людина, і вже онук Морозова, Сава Морозов, які утримували фабрики, він також спонсорував ось цю всю революцію, есерів і так далі, скидання, скажімо так, монархії. Тобто до буржуазної революції все ж таки підштовхувала буржуазія, і це якби нормально. Ненормально те, що такі, як Максим Горький, вони не розуміли, що таке дикий капіталізм. Дикий капіталізм – це коли вчорашній кріпак став сьогодні капіталістом, і він ще дикий. Йому ще потрібно еволюціонувати до людини, яка буде займатися меценатством, розвивати свою країну, вкладати в розвиток своєї країни, в розвиток освіти і так далі. Тепер перейдемо до Фоми Гордєєва, це син Ігната Гордєєва. Я вже буду без скрінів, я вам просто в двох словах розповім, що висловив Максим Горький цим своїм, скажімо, твором. Коли Ігнат Гордєєв помер, він залишив спадщину своєму сину, єдиному сину Фомі Гордієву, якого він дуже любив. Фома Гордієв ще мав свого хрещеного друга Ігната Гордієва, не пам'ятаю вже, як його звали, який якби приглядав за ним і хотів би, щоб він продовжив діло свого батька. Але Фома Гордієв, він нібито на все це споглядав, на все це купечество, міщанство, і воно йому було огидним, ну, тому що він не розумів, чому хтось живе бідно, а хтось живе погано, в його уяві такого не повинно бути, і ті багаті повинні просто ділитися з бідними. Ось це було, мабуть, в уяві Фоми Гордієва. Але він все одно такого не робив. Коли йому дісталася спадщина, він не хотів ні читати книг, він казав, що там нічого розумного він не знайде. Він не хотів навчатися, тому що казав, що всіх учать однаково, що всі ми однаково мислили. Так, я навіть зараз з цим годна, але ж кожен має змогу навчатись окремо, індивідуально, і він цю змогу мав, але він не схотів. Він просто кутив, він гуляв, він пропивав все те майно, яке залишив йому батько. Він висловився дуже нелестиво по відношенню до купців, до свого хрещеного і інших, вони там плавали на одному з кораблів.
Хоча в цій же ж книзі Максим Горький розкриває тему того, що купці спонсорували взагалі все, і меценатство, і освіту, дворяни просили грошей в купців на якісь свої справи. Тобто економіку монархічної тоді держави, скажімо так, розвивали саме купці. І от Фома Гордєєв, він все це прогулював, пропивав, дико пропивав і дико прогулював. Він слухав оці якісь розказні таких романтиків, таких як Максим Горький, мабуть, є прототипи там в книзі, якісь романтики, які ходили і просто нили: ой, як все погано, як багато бідних людей, ой, як купці живуть добре, ой, потрібно з цим щось кінчати. Тобто, і Фома Гордєєв спився, його взагалі ці купці зробили дурачком, він все своє майно пропив і все, і ходив просто бродяжничав по місту. Ось, в принципі, кінець життя Фоми Гордєєва. На цьому можна було поставити крапку. Тобто людина, тут висновок який? Людина, якій досталось зароблене батьком вже все, їй вже не потрібно було витрачати, скажімо так, дуже багато енергії, щоб заробити, головне було утримувати, вона не розуміла, якою кров'ю, яким потом ці всі гроші зароблені, щоб їх цінувати так, як їх цінував його батько. І цій людині не хватило розуму, щоб ці гроші батька використати з розумом. Ну, тобто, якщо ти засуджуєш таке життя купців, тобі не подобається, що вони там купують дорогі маєтки, якісь там прикраси, якісь там картини, то візьми і покажи приклад, яким повинен бути купець. Побудуй школу для дітей, займись меценатством, розвивай щось своєї держави, освіту чи що, та взагалі допоможи якось тим бідним, за яких ти так нібито переживаєш. Розумієте? Тобто купець купцю різниця. Хтось жорстокий, хтось ні. Це все еволюція, кожен еволюціонує по-своєму, кожному потрібен різний відрізок часу, щоб прийти до якихось речей. Хтось може взагалі до цих речей за все життя не прийти. Але Фома Гордєєв мав капітал, завдяки якому він міг підняти рівень чогось в своїй країні, що йому хотілося б підняти. Допомогти тим бідним якось, глобально їм допомогти, а не просто давати милостиню. Але Фома Гордєєв з цим не впорався, він це все пропив. І філософія ось така Максима Горького була в цьому творі, що купці погані, з ними потрібно кінчати, вони не вміють бути гуманними, вони ненормальні, а нормальні – це ті, які що роблять? Утримують бідняків. Тобто схильність до соціалізму Максима Гордєєва вже в його творах, вона була дуже, красною лінією, скажімо так, проходила.
А потім, що ми знаємо відбулося, до чого призвели такі, як Максим Гордієв? Так, вони призвели до того, що підбурили маси. І маси, коли відбулася буржуазна революція, не схотіли підтримати буржуазію. Маси схотіли підтримувати соціалістів, більшовиків, меншовиків. Вони на той час були всі разом, вони ще не розділилися. І що сталося? Що верхушка, тобто дуже, дуже багаті, я не беру купців, а ті, хто взагалі ці революції організовують, ліваки, так, західники, а я впевнена, що революцію в Російській імперії організували саме ліваки-західнику, західні ліваки, руками бідних, нищебродів, скажімо так, знищили середній клас. Я вам ось хочу показати відрізок із книги Арістотеля «Політика», де він пише: «Не может быть опасения, что богатые, войдя в соглашение с бедными, ополчатся на средних. Никогда ни те, ни другие не согласятся быть рабами друг друга. Если же они будут стремиться создать такое положение, какое удовлетворило бы и тех, и других, то им не найти никакого иного государственного устройства помимо среднего». Тобто Арістотель висловив свою думку, що тільки середній клас, він веде до розвитку держави. Ось ще один вам скрін для того, щоб ви зрозуміли його позицію, я повністю з нею згодна. Государство более всего стремится к тому, чтобы все в нем были равны и одинаковы. Это свойственно преимущественно людям средним. Таким образом, если исходить из естественного, по нашему утверждению, состава государства, неизбежно следует, что государство, состоящее из средних людей, будет иметь и наилучший государственный строй. Эти граждане по преимуществу и остаются в государстве целыми и невредимыми. Они не стремятся к чужому добру, как бедняки, а прочие не посягают на то, что этим принадлежит, подобно тому, как бедняки стремятся к имуществу богатых. И так как никто на них и они ни на кого не злоумышляют, то и жизнь их протекает в безопасности. Тобто, про що каже Арістотель? Про те, що існування середнього класу, а це є середній клас, він формується завдяки вільному ринку, забезпечує розвиток економіки і безпечність взагалі держави. Ну, тому що розрив, розумієте, коли хтось дуже бідний, а хтось дуже багатий, по суті, і ті, і ті, вони є якимось нікчемами, тому що бідний, він через свої постійні нужди, скажімо так, заздрість, він не може культурно розвиватись, він не може духовно розвиватись, він думає тільки про те, як поїсти, як прокормити свою сім'ю, про совість, там, про щось таке взагалі мова не йде. А багатий дуже, він же настільки розбещений, що йому не цікаво взагалі про щось думати, йому ні за що боротись, бо він вже на вершині, скажімо так, на Олімпі. А ось якраз середній клас – це ті люди, які і балансують, їм потрібно, перше, втриматися в цій позиції, а по-друге, постійно працювати і підтягувати до себе нижній клас. Тобто нижній клас, дивлячись на середній клас, він підтягується під нього, розумієте, розвиток капіталізму, він еволюціонувати може і прийде колись до того, що суспільство буде здоровим. Але що роблять соціалісти? Це ті, які багаті, так? Вони постійно руками бідняків знищують середній клас, тому що середній клас заважає якійсь невеличкій купці мати владу над всіми, тобто мати рабовласницький лад, по суті, феодальний, рабовласницький, соціалізм. Це все одна кухня. І те, що вважав Арістотель, що не може, скажімо так, бідний і багатий бути рабом один одному, вже в сучасності, розумієте, не працює, тому що може завдяки пропаганді багатий може використати бідного для того, щоб знищити середній клас. Що саме відбулося в Російській імперії? По суті, це відбувається у всьому світі. Хтось володіє всім державним, скажімо так, законодавством, підвищує податки, щоб збирати з середніх більшість їх заробленого і віддавати бідним, щоб ці бідні голосували за ті наративи, які ці багаті посилають в маси. Якщо потрібно знищити середній клас, це дуже просто зробити. І бідні це роблять. І в Російській імперії бідних використали для того, щоб знищити буржуазію, яка зробила революцію в лютому 1917 року. І ця буржуазія мала би далі еволюціонувати, далі люди бідні виходили б до середнього класу, і Російська імперія мала б розвиток. Але такі, як Максим Горький, підштовхнули натовп до того, щоб буржуазію знищити, і цей натовп просто змішати цю буржуазію, знищити її взагалі, змішати остатки, скажімо так, з цим темним натовпом і вже над ними господарювати. Що й відбулося в Радянському Союзі, коли більшовики прийшли до влади, знищили всіх своїх конкурентів, І тих навіть, хто підтримував тимчасове правління, це також були соціалісти, які його підтримували, це меншовики, як я вже раніше казала, так, коли буржуазія має існувати, але нехай вона утримує бідних. Коли більшовики прийшли до влади, Максим Горький, звісно, вхопився за голову. Є така в нього також книга «Несвоевременные мысли», де він описував, що який жах взагалі відбувається, розгул бандитизму, все дуже страшно. Він потім виїхав до Італії. Але, мабуть, я тут згодна з Солженіциним, який пише про нього в своєму архіпелаг ГУЛАГ. Мабуть, Максиму Горькому не вистачало лаврів в Італії, і він все-таки повернувся і став рупором Сталіна. Тобто, про що це каже? Що людина вже нерозумна, людина вже не впевнена в собі, людина тщеславна, чистолюбива. І ось ця людина, вона себе виявила в реальності потім, коли повернулася і підпівала Сталіну і була його рупором. Тобто ця дурість нібито культурних людей, вона є завжди. І зараз такі ж люди, які виступають і нібито блогери чи хтось, які схиляють вас, по суті, до того ж соціалізму, щоб це вже взагалі захлопнулося, ми вже взагалі не вели ніякої боротьби. Це також люди, які виглядають розумними, вони дуже розумними словами розмовляють, вони не такі косноязичні відносно, як я. Це дуже розумні люди, але до чого вони вас штовхають? До того, щоб ви знищили середній клас, до того, щоб знову ця біднота знищила середній клас, була обурена проти нього і ненавиділа його, замість того, щоб виходити з цієї бідноти і самим ставати середнім класом. Ось хотілося б, щоб ми цю боротьбу вели активніше і з такими блогерами, з такими ломами, які нас підштовхують до знищення середнього класу. І взагалі, щоб ми себе розвивали і зростали. Якщо ми бідні, то ми бідні не тому, що нам хтось заважає розвиватись, тому що нам заважає працювати наша лінь, наша невпевненість, наш страх і так далі. Давайте це розуміти і цінувати той середній клас, який зараз є. Навіть якщо цей середній клас вас не цінує. Це все, скажімо так, сумісна еволюція. Ми разом повинні перейти до того, що середній клас буде підтримувати нижній клас, а нижній клас буде підтримувати середній клас, тому що ніхто не дасть стільки робочих місць масам, як саме середній клас. Це вже всім відомо, розумієте? Якщо ви будете жити в такій державі, як Радянський Союз, то ви розумієте, що за життя там було для людей. Ну, розумієте, ті заводи на зброю, так, іди працюй. А що в людей взагалі було? Що вони мали, ті люди взагалі в своєму житті? Нічого, розумієте? Тому що не було буржуазії, не було середнього класу. Давайте цінувати середній клас, давайте аналізувати історію, давайте ставати розумними, давайте підтримувати людей, які зараз підтримують навіть нашу армію в Україні. Дуже багато бізнесу підтримує армію, розумієте?
І ми повинні це розуміти, що середній клас – це запорука розвитку будь-якої держави. Слава Україні! Всім добра!